На Рівненщині продовжується перший етап втілення реформи місцевого самоврядування, зокрема підготовка перспективного плану формування територій громад. На черговому засіданні робочої групи відбулося обговорення майбутньої децентралізації у Здолбунівському районі. У роботі групи взяли участь сільські голови, депутати райради, підприємці, представники обласної влади та Офісу реформ. Загалом на Здолбунівщині двадцять одна сільська рада, селищна та міська рада. До двадцять п'ятого квітня своє бачення у складі об'єднаних територій подали шістнадцять громад. Однак, за словами голови Здолбунівської райдержадміністрації Сергія Кондрачука, в районі є громади, думка яких з того часу змінилася або ті, які ще не визначилися.
Ми вже провели зустрічі близько з десятьма громадами. десять – це не всі. Відповідно, ми хотіли б насправді об'їздити всі громади і поінформувати всіх тих. Ми хочемо, щоб нас почули всі, хто хоче чути. До двадцять п'ятого травня ми цей процес проводимо, і тоді двадцять п'ятого травня збираємо знов-таки, це вже буде в нас п'яте засідання робочої групи з децентралізації районної. І ми вже подамо на область, на облдержадміністрацію своє власне бачення об'єднаних громад нашого району.
Зокрема, за словами сільського голови села Стара Мощаниця Світлани Панасюк, громада цього населеного пункту, а це чотириста жителів, ще остаточно не вирішила, до кого приєднатися. Селяни вагаються між консолідацією селища Мізоч та селом Ступно.
До села Ступно ближче, можна там, це три кілометри, три-чотири кілометри. Можна швидше, оскільки там буде біля трьох тисяч населення, можна швидше отримати буде якісь послуги, буде доступніше. Але багато людей працює в Мізочі, багато людей їздить в Мізоч і в лікарню, і в магазини, і багато родичів там живе.
Перспективний план формування території громад має бути затверджений дванадцятого червня рішенням сесії Рівненської обласної ради. До цієї дати всі громади мають прийняти остаточне рішення, з ким вони згідні об'єднатися. Вікторія Бондар, Тетяна Іващук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.